Увагу не тільки команді, а
35 учасників у складі національної збірної Ігор Нескорених представлять Україну на міжнародному спортивному заході Invictus Games 2025 у Канаді. Вже відомо їхні імена. Це військовослужбовці ЗСУ, НГУ, а також поліціянти. Вони заплатили дуже високу ціну, виконуючи свої службові обов'язки. Тож це не просто паралімпійські змагання, це проєкт, покликаний повернути до життя та надати можливість для відновлення нашим захисникам. Відтак, Ігри Нескорених стали флагманським проєктом у ветеранському спорті, переконана народна депутатка ІринаБорзова.
Ветерани війни на міжнародних змаганнях є обличчям України, є голосом правди про війну в Україні. Тому дуже важливо підтримувати спорт ветеранів війни, створювати умови для спортивної реабілітації військових, забезпечувати рівні можливості у кожній громаді, кожному ветерану війни, хто має бажання займатися фізичною активністю.
Під час оголошення збірної, яка представить Україну в Канаді з 8 по 16 лютого 2025 року, учасники нацвідбору мали змогу доєднатися до події онлайн. Після оголошення один з них поділився своїми враженнями.
Дуже довго до цього йшов. Я казав, що я все одно буду учасником національної збірної, я це дуже хотів. І ми зробимо все, щоб Україну прославити, кажуть, і в Канаді, і у всьому світі, щоб нас всі знали і знають, що ми нація непереможна.